Дякую. Я тільки про образ світлого майбутнього хочу що сказати, що, на жаль, природа медіа, колеги, є такою, що коли на вулиці війна і вбивають людей, ЗМІ дуже мало уваги приділяють образу світлого майбутнього. Це об'єктивна реальність, та, з якою ми маємо справу. Хотілося б її змінити. Для цього треба вводити цензуру і казати так приблизно. Значить, тридцять відсотків ми говоримо про позитив чи п'ятдесят відсотків про позитив. Та? А, а, а інше можна трошки про війну, тому що коли гинуть люди, то про це інтерес, і нічого ти тут з демократичній країні з цим не зробиш. З приводу інформаційної безпеки. Ви знаєте, коли я, власне, почала працювати в Р Н Б О, у мене був дуже чіткий концепт того, що ми маємо зробити в цій сфері. Перша історія – це як мінімум захист. Захист від негативних інформаційних впливів. Тому що раніше в нас російські телеканали лобіювала партія влади. І в кабельних мережах вони були під протекторатом дуже активним, ну і представники, і, і, і представники, власне, в Нацраді саме цієї партії так само активно це лобіювали. Виявилось так, що це країна-агресор. Чи можемо ми собі дозволяти присутність на нашій території, інформаційні впливи, пропагандистські впливи країни-агресора? Очевидно, що це абсурд, і жодна країна світу з цим не змириться. І тут у нас є, ну скажімо, вже навіть і підтримка О Б С Є, ми посилаємося в цьому процесі на десяту конвенцію, на десяту статтю Європейської конвенції з прав людини, на міжнародні норми цілковито. Думаю, що, ймовірно, ми вийдемо на закон, на проект закону про заборону пропагандистських впливів країн-агресора. Зараз ця ідея дискутується, але в рішенні Р Н Б О з цього приводу, з інформаційної безпеки, це є, і, власне, цю пропозицію ми подали. Далі, якщо ми захистили свій інформаційний простір, нам треба думати, як його розвивати. Яким чином ми маємо розвивати власний інформаційний простір, який в нас конкурентний, який в нас залежить від дуже багатьох гравців. Це не путінська машина під одним керівництвом і фінансована з одного газпромівського центру. Це дуже різні групи впливу, в яких свої економічні інтереси. Що ми могли цьому протиставити? Тільки сильне суспільне мовлення. Це має бути кнопка номер один, яка має бути рівно віддалена від різних центрів впливу. І це, на щастя, сьогодні зроблено. Дуже сподіваюся, що ми справді отримаємо і контент, справді суспільного мовника, і нам цю кнопку номер один на цій базі вдасться створити. Тому що не проблема, що в нас немає там якогось держінформбюро, да, де єдина інформація. Ну, друзі, ну якщо ми зробимо одну єдину стрічку державну, ви що, Фейсбуком перестанете користуватися, чи ви стріми перестанете брати? Очевидно, що ні. Що так само буде, як альтернативна інформація від Тимчука. Укрінформ робить прекрасну стрічку. Прекрасну стрічку. Для кого вона є визначальною в цьому залі? Ні для кого. Перевірте, подивіться на неї. Я скажу про, про військову ситуацію ще додатково. Отже, суспільне мовлення – це дуже серйозний і важливий чинник. Наступна історія. Все-таки вона пов'язана із Кібербезпекою. Треба сказати відверто, що ви знаєте, що бази даних державних структур Україні робили російські компанії ще зовсім недавно, в минулому році. І, відповідно, доступ до них через навіть ось ці розробки операційних систем, все це є. Ми в цьому сенсі не захищені. Тому наші сайти обвалюють, як тільки ми починаємо пересилати якісь, робити навіть розсилки. Відразу валять там державних органів влади, хакери, всі ці речі. А, ще один важливий аспект, а що ми протиставляємо назовні? Ось ця контрпропаганда, про яку йдеться. Очевидно, що нам потрібен сильний канал мовлення на закордон, тому що він має виробляти контент. Ну, не я буду зараз знімати фільми про Росію. Нам, до речі, не треба багато там придумувати контрпропаганду, щоб створювати якісь міфи про Росію. Достатньо правду говорити. Достатньо. І для українців цього вже достатньо. І для дуже багатьох людей, які живуть на території Ес ен Де, цього вже достатньо. Показати всю систему управління цією державою, да, тобто рівень прав і свобод, рівень життя, зрештою. Давайте відверто говорити про російське. Але цей продукт має хтось виробляти. Хто його має виробляти? Ну, очевидно, державні ЗМІ. І вони мають бути сильними. Для вироблення продукту потрібні гроші. Гроші в нас бюджет такий, який є, але станом на зараз ми придумали, як посилити державне іномовлення. І ось це посилення ми бачимо в тому, що ми об'єднуємо, створюємо таке державне підприємство, концерн, по суті, іномовлення, який буде об'єднувати і оцей У Т Р, який в нас такий, відверто скажімо, дуже консервативний, м'яко кажучи, і об'єднувати перший Україн, який виник на базі першого національного і принаймні дає якийсь більш сучасний продукт. Але головне, що ми нарешті знайшли для нього технічну базу, яка би забезпечувала нам нормальну картинку. Це канал Б Т Б. І з наступного тижня Б Т Б, його база вже буде у розпорядженні іномовлення, вони будуть випрацьовувати більш сучасні продукти, і ми можемо забезпечити бодай сучасну картинку. Вже з наступного тижня вони виходять російською і англійською мовами. Тобто відповідна робота пророблена, зараз іде юридичне оформлення, бо це складно. Сергій Арбузов зумів телеканал, по суті, державний оформити як ТОВ, та, товариство з обмеженою відповідальністю. Нормально, тобто в нас там так справи робилися. Але тепер треба зробити з нього державну структуру і підпорядкувати інтересам держави. У нас є домовленості з однією дуже потужною медіагрупою, що вона вийде в інтернешнл форматі, теж в російському і англійському приватна структура, тобто так як росіяни роблять там ен те ве плюс, да, які там виходять на закордон і орієнтуються на закордон. І це так само посилить інформаційну присутність в світі. Ми посилили роботу Міністерства закордонних справ з тим, щоб українські телеканали пускали у кабельні мережі Європи, Сполучених Штатів Америки і країн Співдружності Незалежних Держав. Таке завдання перед ними поставлено, і вони зараз почали цим займатися. Очевидно, що посольства мають дуже активно в цьому напрямку працювати. Більше того, на закордон посольства нарешті мають почати організовувати якісь інформаційні заходи для того, щоб звідти брали інформацію. Єдина втішна інформація в цьому контексті, вона буквально сьогоднішня, це те, що останні цифри все-таки показують, що Росія зменшила свою інформаційну присутність з контрпропаганди на Заході. Ми, ми фіксуємо різке зниження кількості інформаційних негативних матеріалів про Україну, які виходять з боку російських оцих міжнародних ЗМІ. Що це означає? Це означає, що ми фіксували дуже чіткі хвилі. Коли російська політика загострювала ситуацію, російський політикум, бачили різкий зріст, це означає, що вливалися гроші досить серйозно в лобійські структури, і в іноземних ЗМІ більш масово виходила критична інформація про Україну. На жаль, мусимо визнати, що це саме так працює, через лобійські структури і через великі кошти, які вливаються через них проти України. Останнім часом це ем, різко впало достатньо, що свідчить про те, що, очевидно, вже росіяни не бачать сенсу в нагнітанні, оскільки вони не перегнули цю ключову політичну лінію і вони все одно виглядають як агресори. Тобто вони скоротили принаймні фінансування цієї, цієї своєї складової, що для нас дає шанс, бо ми зараз цю систему інформаційної протидії фактично тільки створюємо. Що стосується вміння говорити. Ну, знову таки, я не пам'ятаю, щоб в нас був період, коли Служба безпеки України давала прес-бр... два прес-брифінги на день. Правда, такого в нас не було в історії. Я розумію, що особливий час, їм треба теж до цього пристосовуватися, навіть не так при службі. Пристосовуватися треба всій Службі безпеки, тому що система працює так, що вам треба узгоджувати те, що ви говорите на різних рівнях, і це офіційні речі, це доступ до державної таємниці. І я там можу що завгодно сказати про мобілізацію, мені відразу там всі експерти Р Н Б О починають в жасі хапатися за голову і кажуть, боже, це ж державна таємниця. А взагалі, ви знаєте, що АТО, окрім керівника АТО, не має права ніхто більше коментувати по закону про антитерористичну діяльність. І ви порушуєте закон. А це, зрештою, вже відповідальність наступає. І це треба теж швидко змінювати, але очевидно, що перед вами такі завдання, що це складно зробити. Тому прес-служби, як їх навчити працювати по-новому, от ми там неформально практично говоримо всім міністрам, ви маєте підпорядкувати собі прес-служби. Прямо з вами має е, е, спілкуватися прес-секретар. Цього досі немає. От немає. У нас прес-секретар може два-три дні не заходити до міністра. Як він може щось видавати в військовий час, де ситуація міняється що три години? Та? І добре, що в нас Аваков може щось писати в Фейсбуці, йому за це дорікають, але це абсолютно нормальна сучасна фра- практика, да? І принаймні щось там в нас оперативно з'являється. Тому що якщо це робити через прес-службу, то вони спочатку мають отримати інформацію, її опрацювати, потім пройти всі етапи узгодження. Як правило, це декілька етапів.
І оцю систему замміністра, який відповідає за інформаційні питання, має це підписати дозвіл на оприлюднення цієї інформації. Та, ну, так воно працювало. От, на жаль, зараз доводиться повністю все це ламати і вибудовувати зовсім нові системи комунікації. І тому те, що в нас силові структури от починають більш-менш працювати, ну навіть знайти речника – це проблема. Ми пропонували навіть тому ж Дмитру Тимчуку йти працювати в прес-службу Міністерства оборони. Ми пропонували багатьом людям це робити. А всі кажуть, ви знаєте, ми більш ефективні в громадському секторі. Ну це правда, там ефективніше, там оперативніше, там нічого узгоджувати не треба, нічого ламати, да? І відповідати за порушення державної таємниці. Зараз намагаємося зробити все-таки більш якісне інформування з, з тих місць, де відбуваються бойові дії. Але знову виникає проблема. Виникає проблема з безпекою журналістів. Тому що, скажімо відверто, терористи відстежують все пересування знімальних груп, тому що це дуже зручний об'єкт. Це скандал. Чого хочуть терористи станом на зараз? Взагалі тероризм як явище, і американці це вже довели, вони харчуються інформаційним попитом. Все, що вони роблять, це насаджування страху. Це класична дія терористів. Вони насаджують страх в який спосіб? Коли ми, журналісти, про це максимально багато повідомляємо. Тому їм треба якомога більше приводів, і тому вони активно це все поширюють. Так? І тому захоплюються журналісти, бо це точно та тема, яка буде висвітлюватися. От. І переламати цю ситуацію, да, це вже ну, досить складний комплекс е, заходів, тому що навіть розмови по телефону в місцях проведення антитерористичної операції – це відстежування знімальних груп. Ми забороняємо журналістам там розмовляти по телефону. Ем Те Ес – російська компанія, давайте не забувати. Всі супутники, через які відбувається мобільний зв'язок, це російські супутники. У нас немає українського супутника, щоб ми могли захистити свій канал зв'язку. Це є у військових, але, на жаль, не є в журналістів. І тому, повірте мені, от я з цим стикалася на практиці, коли відбуваються розмови, тільки ми починаємо туди вести знімальні групи, відразу ми маємо справу з гранатометами, з виїзними групами терористів, які захоплюють або які починають стрілянину. І це так само породжує певні складнощі. Це просто об'єктивна реальність, хоча зрозуміло, що Міністерство оборони, да, і е, Міністерство внутрішніх справ мають посилити принаймні наявність картинки. Там є в структурі достатня кількість журналістів. Я вам скажу, що в структурі Міністерства оборони працює сто вісімдесят журналістів. Я би хотіла так само, вже намагаюся два, да, військових журналістів, вже намагаюся два місяці побачити результати роботи, якщо чесно, ну так, зі слабким успіхом, тому що от сьогодні зізнання Зураба про Генштаб, ну, були таке відвертою абсолютно несподіванкою.
Це означає, що взяли нову людину, і вона ще не знає, що їй робити. От це тільки єдине, що я, чим я можу це пояснити, тому що там, ну, все-таки є якась прес-служба, от, яка давно вже нічого, правда, не говорила, але яка знає, принаймні, що до чого, і точно має контакти журналістів, як мінімум. От, е, тому всі ці складнощі, вони є об'єктивні, їх треба долати. Долати, це, знаєте, от ми зробили цей указ про е, ті ключові документи, які в нас мають з'явитися. І стратегія розвитку інформаційного простору, і доктрина інформаційної безпеки, і закон про кібернетичну безпеку. Все це має з'явитися як базові документи. Ми сьогодні державу будуємо з нуля. Ми з нуля будуємо армію. Бо в нас армія повинна вміти воювати, а виявилось, що мати армію і мати армію, яка вміє воювати, це дві великі різниці. Правда? От. Ми будуємо міліцію, яка, ну, має бути заточена на охорону правопорядку, а не на охорону чи там корупційних схем кришування. І те саме ми створюємо і у вмінні держави спілкуватися і бути підзвітною. Українська держава раніше не була підзвітною перед своїми громадянами, не ставила собі це завдання, але зараз це необхідно і це розуміння є. І це просто з нуля поширюється. І, відповідно, маємо усвідомити свій інтерес. Який інформаційний простір нам потрібен, що тут має бути. Да? Тому прошу допомагати. Ми почнемо цей публічний процес. От, і, відповідно, так само прошу зважати на і ці моменти, і на те, що інформаційну війну, колеги, ведуть все-таки журналісти. Не треба чекати, що її будуть вести особливо там тільки чиновники. Треба готувати продукт, який був би орієнтований, та, на різного споживача. Все-таки, все-таки, я думаю, що ми мало уваги приділяємо Росії. Українські ЗМІ достатньо мало. Ми повідомляємо про те, що відбувається всередині країни, це нормально. Але ми не підкреслюємо переваги європейського способу життя, куди ми нібито прагнемо, як журналісти. І не показуємо в деталях ті негативні моменти, які є в Росії. І одночасно вимагаємо перемог в інформаційних війнах, де система побудована зовсім інакше. Треба десь між цими позиціями шукати золоту середину. Розуміти так само, що ми сьогодні в стані цієї інформаційної війни і подавати інформацію про іншу державу, більше все-таки про неї повідомляти, те, що ми там можемо показати, що самі росіяни не можуть побачити про власну державу. Ну і однозначно будувати все-таки конкурентний інформаційний простір в Україні, який був би якісний, об'єктивний. Українцям пропаганда а-ля Путін не потрібна. Українцям потрібна об'єктивна інформація, прозора влада і розуміння, що відбувається в них в державі. Це наш шлях, і я переконана, що тільки таким шляхом ми можемо прийти до успішної країни, яку ми прагнемо.